Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Отримав, друзі, сьогодні таку посилочку чудову. Забігаючи наперед, хочу сказати, що це, хто догадався вже. Це отака от раколовка у нас. Дивіться, яка чудова снасть. Перший раз буду її користуватися, раніше ніколи цим не займався. Отак от вона розкривається. Опа, все. Які, що в нас сьогодні в планах? Зараз їдемо на наш ставок. Закидаю сюди макухи трохи, приманки. Мабуть, зав'яжу цей кінець, щоб риба отсюди не могла втекти. Сюди буде запливати. Залишаємо це на сутки. Зараз беру лодку, накачуємо, все показую, як я це все роблю. І подивимося, що у нас, яка риба є в водоємі. Я думаю, що по-любому щось попадеться. Тож, погнали!
Production Medic. Production Medic.
Production.
Ось, друзі, ми вже і на природі, другий день. Збираємось діставати нашу раколовку. Тож, зараз накачуємо лодочку і будемо пливти дивитися, що попалось в раколовку.
Ого, ми вже пропливли його. Так, ось, друзі, у нас такий результат получився. Я рахую, для першого разу дуже класно, я довольний результатом. Тож, давайте будемо міняти приманки і наступного разу я вам уже покажу інший результат на іншу приманку. А поки що так, як є. Гарного дня всім бажаю, до побачення, до нових зустрічей. Щось кричить, що ти кричиш?